Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. Ви знаходитесь на моєму каналі, але я в гостях у Олічки Матерної з каналу В'язання як релакс. І зараз я шастаю по її поличкам, з її запасами, з її шкарпетками, з її проєктними сумками, коробочками і пряжею. Я не буду вам розповідати, яка в неї тут пряжа, це ви побачите у неї на каналі, в неї вже вийшло відео про її пряжу. А я просто так трішечки підгляну в той час, коли вона смажить рибку. Ось, наприклад, оцей слон, це шопер, який Оля купила в Аврорі чи навіть в А Т Б за дуже економну суму, але він такий класний, просто, ну, радість для очей. У Олічки тут багато подарунок від коліжанок, де чиї я не знаю, розповідати не буду, то якщо захочете, спитайте у Олі на Оліному каналі, а я просто походжу і порозглядаю у неї пряжу. Ем, порозглядаю тільки для того, щоб надихнутись на мікси. На мікси, які ми зробимо з Олічкою, бо м, вона сказала мені, що має багато пряжі суміші, суміш в основному бавовна з акрилом, і вона з усього вже в'язала, залишки невеличкі залишились, і вона не знає, що з ними робити. Але особлива її біда – це було е, червоний е, колір. Вона сказала, не хоче його нікуди дівати. І я їй запропонувала, давай же зміксуємо. Давай зміксуємо. І вона погодилась. І ми вирішили вам це дійство записати на відео і показати. Таке відео вийде у мене, вийшло, і таке саме вийшло у Олічки. Але підводка до цього відео у кожного своя. У мене те, що я думаю про її пряжу, а у неї те, що вона знає про свою пряжу. Так що, я думаю, вам буде цікаво подивитись і у мене відео, і у неї. Якщо цікаво, то сідайте, вмощуйтесь зручненько, в'язання відкладіть, бо треба буде дивитись, побачити, що я тут робитиму на екрані. Я думаю, ви отримаєте задоволення, надихнетесь і створите щось своє у своєї пряжі, яка у вас є у залишках. То погнали! Приїхала в гості до Олічки, і Олічка мені показує свої запаси пряжі і е, жаліється на те, що е, в неї є пряжа, яку вона не знає, що з нею робити. Ну, наприклад, ось така чудова бабінка напівво...
Бавовни.
напівбавовни червоного кольору, від якої Олічка відмовилась, сказала, ні за що не буде її носити.
А я запропонувала зробити мікс, додати до червоного кольору вогню. Несподівано, так? І так червоний, а так. Але заглушити його ось таким е, гірчичним кольором. Як ви гадаєте, гарно буде? Мені здається, буде прекрасно. От. Але, щоб ще трішки заглушити червоний колір, я запропонувала додати зеленого. Це віскоза, це акрил, це бавовна і напівбавовна. Ну, такий собі буде е, суміш пряжі. Який колір вийде, зараз побачимо. До речі, Оля не любить е, вовну, а бавовну і акрил сприймає нормально. Тому будемо пробувати, що у нас вийде. Ну, давайте побачимо, що у нас вийде з міксу ось таких е, пряж. Помаранчева, червона. Червону я беру в дві нитки, бо вона, її багатенько в нас. Так, гірчична. Такий колір красивезний. На виріб її мало, а додати до міксу саме те, що треба. І зелена у нас е, віскоза. Віскоза така е, незвична для мене. Ну, я з такою ще не працювала. Дуже-дуже важка, дуже-дуже слизька, просто неймовірно слизька. І ми складаємо це отак в мікс. Дві червоних, одна помаранчева, одна гірчична і зелена. Наберу невеличку кількість петель на е, спиці, щоб довго не вив'язувати. І побачимо, що у нас вийде. Те, що я бачу, те, що о, в, у мене в руках, мені дуже подобається. Воно таке осіннє, але яскраве, яскраве, гарне. Але оцей червоний, та йолки-палки, червоний, він приглушується, хоч і помаранчевий у нас, але помаранчевий робить, червоний він же темний, а помаранчевий робить полотно світлішим. Гірчичний дуже гарно доповнює і червоний, і е, помаранчевий. Зелений перекликається з гірчичним і йде в контрасті. Але взагалі відбувається щось, знаєте, як ніби на полотні у художника відбувається щось таке Чари, чари відбуваються, і змішуємо ми фарби. Ну, для мене ці фарби, ну, дійсно осінні, такий червоно-помаранчево-жовтий ліст, де ще залишились зелененькі листочки. Я бачу з такого мікса, з такого складу е, такий джемпер. Літньо-осінній весняний джемпер, навіть без малюнків, просто отак е, в, в лицевою гладдю зв'язати. Мені прямо дуже-дуже сподобався цей мікс, такий красивезний вийшов. От. Ось такий мікс у нас вийшов. Дуже такий осінній, яскравий, красивий. Просто супер. А зараз ми будемо збирати новий мікс. Зробити так само з червоною, бо у Олі її багато. І до червоної ми додамо кід мохер, ось такий е, о, колір. Я навіть не знаю, як його назвати, він такий якийсь е, бусковий, не бусковий, він такий припилений бузковий, ближчий до таупа, отакий, так? До нього я хочу додати ось таку вишневого кольору е, віскозу. От. І, можливо, додати сюди ось такий темно-коричневий. Ось такий темно-коричневий. Зараз побачимо, що з цього вийде. Отак. Приготувала я цю пряжу, кід мохер такого кольору. Червону беру вдві, бо коричнева дуже така агресивно темна. От, і вишнева темна, то хочу їх побороти червоним, щоб було трішки яскравіше і веселіше, щоб було. Ось така буде такий у нас склад. І будемо робити невеличкий такий зразочок. Такий. Так. На противагу попереднього яскравого, такого прям вже я, ну, як сказати, радісного. Цей такий більш е, сумний колір. Але е, кід мохер буде робити свою справу, він буде об'єднувати оці кольори, такі самі по собі, і вишневий, і червоний, і коричневий, агресивні, але оцей пушечок цього такого світлого кідмохеру буде робити нам такий туман такий е, легенький, і цей склад у нас вийде зовсім, ну, не такий, як виглядає, коли просто поряд лежать ниточки, він в пров'язі буде виглядати зовсім інакше. Зараз побачимо, що у нас вийде. І ось що ми маємо. Ось такий результат. Червона в дві ниточки, червона в дві ниточки, одна ниточка кідмохеру в кольорі тауп, ось такий, і вовна коричневого кольору. Ось такий вийшов мікс. Уже у Олі, Оля матиме два кольори на основі червоного. Один такий осінній яскравий, а один такий більше зимовий, такий ніби ще гарячий від червоного, але вже такий покритий оцим пушечком кідмохера. До того ж, кідмохер з еластаном можна в'язати на більш вільних спицях, і воно з, збіжиться і буде таке полотно однорідне, гарне. Тут і вовна, і кідмохер, і бавовна, і акрил, гарний такий, гарна суміш. От. Чудово. Мені подобається. Склад так само буде у нас на основі червоного, цього ж таки кідмохеру, таки коричневої вовни, вишневої віскози і ось такої бускової бавовни. Ось. Зберемо цей склад. Ось такі у нас кольори. І в'яжемо зразочок. Ось такий вже я його зв'язала за кадром. І мені дуже подобається, що вийшло. Можемо навіть порівняти з попереднім. Попередній у нас більш червоний.
От, більш такий темний, цей більш світлий. І ось такі у нас два зразочки. Ось такий тут оцей бусковий підтримує оцей кідмохерчик такий, висвітлює полотно. От, темний грає свою роль, червоний яскраві такі бліки, і воно виглядає ось таким однорідним полотном, але дуже таким цікавим. Ось такий можна мікс зробити із тої пряжі, що є у Олі в наявності. І це вже зовсім інший колір. Цей такий ось, цей чомусь більше на коричневий схоже, змісовка, суміш, а цей більше на бусковий. Так, побачимо, що можна іще зробити з цими кольорами.
Хочу спробувати ще один мікс на основі червоного. На, додати кід мохер оцей. Так. Потім оцей гірчичний хочу додати. Ось цей бусковий. І віскозу, але зовсім іншого кольору. У Олі є віскоза ось такого фіолетового яскравого кольору, гарного. І хочу ось таке спробувати, що вийде з цих кольорів.
Мені дуже подобається, що виходить таке яскраве. Зараз будемо робити пров'язи, побачимо, що з цього вийде більш кон- конкретно. Так, дивіться, що у нас вийшло. Ось такий колір, але щось мене в ньому подразнює. Олі сподобався, але мені щось в ньому перебиває одне одного або не, не грає одне з одним. І тому я вирішила прибрати щось з цього кольору прибрати. Мені здається, що тут не сходяться бускова з горчичною, але прибирати одну з цих мені не хочеться, тому я вирішила прибрати звідси ось цей кід мохера. Ось цей, так, тауп, скажімо так, цей колір. Він якось робить е, тьмяним і неяскравим кольори. Так? З одного боку воно гарно, що воно так застилає яким туманом, а з іншого боку мені щось, щось не вистачає або щось заважає. І тоді я вирішила замість цього таупу додати зеленої віскози. І дивіться, що в мене вийшло цього разу. Дивіться, який яскравий, цікавий мікс вийшов. Бачите?
Мені дуже подобається цей мікс, прямо дуже-дуже гарний. І він з вивороту виглядає інакше, ніж з лиця. З вивороту більше висвітлюється гірчичний, а з лиця більше висвітлюється бусковий і фіолетовий. <laughs> Цікаво, але мені дуже сподобався цей мікс. Так. І це по складу вийшла дуже літня пряжа. Бо тут у мене дві віскози, одна фіолетова, одна зелена. Так. Червона напівбавовна, гірчичний акрил і бусковий, бускова бавовна. Така м'якенька, легка, гарна літня, літній мікс. Таку маєчку, футболочку тощо. Навіть сукню можна зв'язати. Приємненьке.
Ми вирішили з Олею спробувати така якась стрейчева пряжа. Тут зміксовані вже дві ниточки рожевої, такий ближче до фуксії, і дві ниточки, такий персиковий, але ближче до помаранчевого. Це якась така стрейчева ниточка,
Віскоза з акрилом.
Віскоза з акрилом. І вирішила я додати сюди ось цю червону нашу основну. Ось такий, е, Оля, що це?
Напівбавовна.
Напівбавовна, акрил з бавовною. Отакий акрил. І е, спробувала зробити мікс. І мікс мене дуже порадував.
Ось я вже вив'язала цей шматочок. І дивіться, який яскравий, красивий мікс вийшов. Такий якийсь літньо-ягідний, такий дуже приємний. Дуже приємний такий мікс. От. Я вам хочу сказати, у нас виходять той самий склад, що у джинса, але свій Crazy Jeans. Або, крі, кре, або Jeans Tropical, але от те, що нам захотілося. Ну, дуже гарні кольори. Просто супер. От.
Наступний мікс я взяла е, пряжу ягідно-помаранчеву цю, так? Прибрала звідси червону, залишила оцей е, персиковий, але додала сюди
Ось таку Оля вже прибрала.
Стопроцентну бавовну.
А ні, ось, ось цю, це бавовна, да?
Так, стопроцентно.
І ось це напівбавовна, так?
Так.
Отакий мікс я зробила. От світло, е, такий бусковий, темно-бусковий, лавандовий, персиковий і ось цей такий віскоза з акрилом. Вона ще й стрейчева. От. І вийшов також дуже красивий такий свіжий колір. Такий. О, такий приємний, приємний колір. Також ягідний, але більш холодний. Бо тут оці холодні бускові кольори, вони так пригнічують, приглушують оті яскраві е, помаранчеві. Мені дуже подобається, гарно. Наступного мікса я обрала у Олі тут невелика кількість, не знаємо, що це за пряжа. Така щось стрейчева, якась пухнаста, якийсь кідмохер там, напевно, є, але, скоріш за все, акрил.
Там якийсь спушений меринос з акрил.
Ага, але її небагато в Олі, то ми вирішили до неї додати ось таку лавандового кольору бавовна,
Стопроцентно.
сто процентів бавовна, і ось така бускового кольору напівбавовна.
Напівбавовна.
І у мене вийшло два варіанти, бо я вирішила взяти спочатку по два, дві ниточки підмоту, оце бускового і лавандового, а потім у мене ці ниточки по одній закінчились і вийшло по одному підмоту. І оце саме оце по одному мені дуже сподобалось, і зважаючи на те, що ця нитка стрейчева, то це буде дуже класний гольфик. Він такий тоненький, на три, на трієчки зв'язати або на три з половиною, бо він підсяде. І буде дуже-дуже гарний гольфик, такий на дівчинку. Дуже прикольна ниточка вийшла. Наступного мікса я взяла такий же цей е, бусковий, лавандовий, додала сюди оцей тауп, але м, захотіла мені чогось е, контрастного, темнішого. Я взяла отаку бавовну. Та, Оля, це бавовна, але вона якась така е, кручена бавовна, неоднорідна.
Та, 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 стопроцентно.
І додала сюди, ось сюди фіолетова віскоза, вона сюди підходить по кольору, бо бускові, всі такі, вона підходить.
Віскоза, стопроцентно.
І що у нас вийшло з міксом, давайте побачимо.
І вийшов у нас ось такий мікс. Він такий, оцей е, синій додає темноти, він такий вже став більш темний, хоч тут є й світлі оці вкраплення, але ми можемо прибрати від сіль той, що самий світлий, він буде темнішим колір, або навпаки прибрати оцей синій і стане колір світліший. Але мені здається, і так досить симпатичний варіант. Як гадаєте? Взагалі, напишіть, подобаються вам наші такі ігри з тої пряжі, що у Олі лишилася, вона не знала, що з нею в'язати, в неї якихось кольорів мало зовсім в наявності, а якісь їй не подобаються. І у нас повиходили ось такі мікси. Тепер вже її, е, хай голова болить, що ж вона з того вибере, бо на всі мікси пряжі не вистачить. Наприклад, таупу вистачить на один, максимум на два вироби. Але вже те, що ми з нею наробили з цим таупом, вже дуже цікаві мікси. Так.
Наступним міксом я вирішила зробити темний. У Олі є отакий е, якийсь, е, це е, спушений меринос,
Спушений меринос. П С, П Л, щось там писало.
е, поліамід чи поліакрил.
І поліамід, і поліакрил.
І, і, ну, коротше, якийсь такий склад незрозумілий, щось є таке. От, воно схоже на кідмохери, пухнастенька така ткан... ниточка, тисяч метрів на сто грамів. До неї я вирішила додати ось цю віскозу фіолетову, ось цю бавовну кучеряву, так?
Так.
І щоб зробити контраст, бо ця таки така сіда, я додала ось таку віскозу ще стального кольору. І що у нас з цього вийшло?
І вийшов у нас такий ось мікс, такий трішки з блиском, бо віскоза виблискує. Та, що світла прямо дуже, навіть аж в білі крапинки йде. І виходить такий ніби твідовий ефект такий злегка. Але е, дуже самодостатній вийшов е, такий візерунок, дуже приємний на е, тактильно, він вийшов приємний. Можна, у Олі ще є вовна. А, напевно, ми туди не бавовну додали, ми вовну сюди додали. О, ми додали сюди вовну темно-синього кольору, і в нас вийшов це дуже такий гарний склад. От, тут є і спушений меринос, і вовна, і е, віскоза, і ну, такий приємний склад. І хочеться зв'язати вже, зараз хочеться з цього зв'язати е, такий затишний е, светрик, такий злегка оверсайз, от, е, з високим горлом.
І без візерунків взагалі. Взагалі без візерунків, бо він самодостатньо дуже гарний вийшов. Дуже гарний вийшов, красивий. Віскоза буде робити його таким струменевим, він буде такий легко лягати, падати по фігурі. Гарний вийшов. Це взагалі супер.
Наступний е, мікс у нас такий вийшов несподіваний. Бавовна, е, зелена віскоза, срібляста віскоза. І ось така темна конячка, щось Оля розпустила, не знає навіть що, таке трішки кучерява ниточка, схожа на оту нашу кучеряву бавовну, але за тактильними відчуттями, скоріше за все, це акрил. Таке, таке щось акрил. І що у нас вийшло? Але на, суть не в тому. Наша задача зміксувати ту пряжу, яка Олі не подобається в самостійному стані, або по кольору, або їй не вистачає. Тому ми додаємо, що нам хочеться. Ага, я сюди додала ще ось таку стрейчеву ниточку, скоріше за все, це о, ем, меринос з еластаном. Якщо ні, то, то ні. Але я її сюди додала. І давайте побачимо, що у нас вийшло.
І вийшов у нас ось такий зразочок. І як на мій погляд, сріблястий, е, сріблястий, срібляста віскоза тут лишня. От, вона якось вибивається, тут всі відтінки так би теплі і зелений, а цей сріблястий, він трішки вибивається з загальної теми. Хоча Олі сподобалось. Можливо, бежевий прибрати. Ну, коротше, щось, щось тут вибивається. На мій погляд, тут щось залишнє. От. Якось так. Але і цей е, такий мікс може бути. Як гадаєте, вам подобається така ниточка чи, чи ні? Що скажете?
Мікс, який ми зробили, це е, мені захотілося підтримати оцей кідмохер бірюзовий. Я додала до нього бірюзову, що це, Оля?
Напівбавовна.
Напівбавовна, сіра тепла напівбавовна і е, сіра віскоза.
Напівбавовна.
І давайте подивимося, що ж у нас вийшло.
Вийшов у нас ось такий зразочок. Дуже милий, дуже теплий такий, дуже приємний. Прямо мені подобається, подобається. Ось так.
Маючи невелику кількість пряжі, але велику о, кількість фантазії, ми з Олею зміксували дуже багато різних варіантів пряжі, недорогої, бюджетної, але вийшла вона у нас дуже-дуже цікава і ні в кого такої не буде. Який мікс вам сподобався найбільше? Напишіть нам, будь ласка. Це відео ми поділимо з Олею навпіл. Щось вийде в неї на каналі, щось в мене. Вона складе, змонтує це відео по-своєму, я по-своєму. І е, ви зможете підтримати нас обох. Дякую, що були з нами. Дякую, що підтримали. Дякую, що поставили вподобайки. Приходьте ще. Па-па!